Всім привіт, з вами Фанат Майнкрафту, і сьогодні я граю в гру, яку вже показував в минулому відео Luanti. Але чому я показую його заново? Річ в тому, що сьогодні я показую мобільну версію Luanti, яка має деякі відмінності від оригінальної. Але також через те, що я знімаю з телефона, ви можете чути оцей шум на задньому фоні. Хіба що я знайшов спосіб його прибрати. Так що так, вибачте за це. Але що таке Luanti? Ну, Luanti, на відміну від того, як я говорю в назвах і цього заставках відео, це не зовсім гра, це замість того ігрова платформа, на якій є багато різних ігор, наприклад, Minetest. І це гра, яка не, ні, вона більш не привстановлена з грою, яка розробляється тими ж самими розробниками, що і Luanti, а також інші ігри, як, наприклад, Minecon 2. Хоча це застаріла версія у мене на телефоні, він тепер інакше називається. Також тут можна вибирати моди на всі світи, наприклад, оце все я поскачував на телефоні. Але якщо хочете детальніше подивитися про це, то подивіться моє вчорашнє відео, я його причіплю в кутку цього відео, тою штучкою, типу, рекомендацію. Але так, повертаємося до того, чому я знімаю це відео. Ну, річ в тому, що Luanti на телефоні відрізняється трохи від Luanti оригінального, і в не дуже гарний спосіб. Річ в тому, що він трохи гірший. Але чому він гірший? Давайте зайдемо в гру, і я покажу, що саме я маю на увазі. Ну і зараз я заходжу в гру, не зважайте на те, що тут сонце сідає, також тут є мод на генерацію світу. Що я хочу вас, щоб ви звернули увагу, це всі фігні, які тут збоку на екрані. Значить, кнопка AUX 1, вона приєднана до всяких різних функцій, які деколи причіпляються до всякого різного іншого. Вона не має по звичайному ніякої користі. Але що, як ви могли побачити, тут погані контролі. Так що це і є причина, чому я вважаю, що мобільний Minetest Luanti гірший, ніж комп'ютерний. І річ в тому, що він просто має поганий дизайн інтерфейсу. Всі ці кнопки насправді є штуками, які є в грі. Наприклад, ось це приближує нам всі речі. Але і оце от робить всяку ерунду в модах. Але тут є така ж проблема. Наприклад, де мій інвентар? Де я можу відкрити інвентар? Ну, проблема в тому, що інвентар насправді у цих трьох рисочках. І ви маєте сюди зайти. Це ваш інвентар. У мене креативний інвентар зараз, тому що я в творчому режимі. Але там ваш виживання інвентар також був би. Ось як бачите, я ставлю блоки. Ну і та.
І тут є багато всяких інших речей, як, наприклад, дозволи, або... Що це таке? А, це необмежена видимість. Це не дуже важлива штука. Або, наприклад, F4. От бачите, в мене включилося, де показує seed мій, а також всі решту координати. Вони ось тут, і це, мабуть, нормально для того, але інвентар там не дуже зручний. Ну і там, як ви бачите, воно трохи не дуже добре виглядає і не дуже добре відчувається. Так що це і є мінус мобільного Майнтесту і Luanti. Тому що це в цілому то, як воно працює. Та, також, якщо ви завантажуєте на мобільному телефоні Luanti, я зараз хочу вам дещо показати, що мені дуже важко було знайти. Через те, що мобільний інтерфейс тут досить погано збудований. І річ в тому, що на відміну від комп'ютера, де можна на плюс і мінус збільшувати рендер-дистанцію, що, до речі, також лайфхак, якщо ви дивились попереднє відео і завантажили на комп'ютер, а то тут для того, щоб змінити рендер-дистанцію, треба знайти таке місце. Я його дуже довго не міг знайти через те, що я на нього не звертав уваги. І це кнопка, яка називається, яка ось тут є, сама вища зараз, яку я поставив, яка називається видимість. Це і є ваша рендер-дистанція. Вона вимірюється в блоках, хоча вона рендериться в чанках. Так що я не знаю, в чому суть була. Я поставлю 20, тому що це найнижче, яка можливо, щоб показати велику різницю. І як бачите, я тепер не бачу нічого. Так що, якщо ви скачали мобільний Luanti і ви не знаєте, де рендер-дистанція, ось вона там є. Через те, що вона в незручному місці. Так що це і є мінус Luanti. І в цілому тут досі все досить добре працює. Наприклад, я можу ламати всі блоки, де треба. Ну, хіба що я пробую ламати їх занадто близько до штучки, якою я маю рухатися. І все досі добре працює. Воно просто виглядає ось так. А також інвентар, через те, що він два кліка від того, як мав би бути, він трохи незручний. Було би добре, якщо б вони додали, на відміну від того, лише одну кнопочку. В той час, як, можливо, це не дуже корисне. Але, в принципі, як вони би інакше це поставили. Коротше, так. Також я можу показати Mineclone 2. На відміну від Mineclone, яку я показував попередній раз, тому що в мене нема Mineclone тут. Зараз я зайду грати в гру і покажу, як вона працює. А, та, точно, це мій світ виживання. Але та, як я можу показати все в цій дірі, в якій я є на ніч, тому що там ніч зверху. Також бінокль виключений. Тому що це, типу, має бути як схоже на Майнкрафт. Тут я все одно можу все нормально ламати і все решту. Крім того, що мій інвентар знаходиться в сраці. Так що та.
Це все, що я хотів сказати про мобільний Майнтест Luanti. Але чи робить це його поганою грою? Ні, я не думаю. Це робить його трохи незручною і непрактичною грою. Але я вважаю, що воно все одно гарна гра. Так що, як ви можете її встановити, якщо ви захотіли встановити цей клон Майнкрафту? Ну, значить, ви можете встановити на телефоні його просто з Play Market. А на комп'ютері ви можете встановити його з сайту розробників, на який я скину, мабуть, посилання в низу цього відео. Але так, в принципі, це все, що я хотів показати. Це не має великих різниць, крім інтерфейсу, який незручний на телефоні. Так що так, якщо ви хочете мати Майнкрафт клон, де ви можете завантажувати різні. Ну, це Майнкрафт клон більше. Бо це взагалі не схоже на Майнкрафт зовсім. Якщо хочете дізнатися, яким чином він відрізняється, зайдіть в попередньому відео. Але так, якщо ви хочете Майнкрафт клон, в якому, наприклад, є сервери і моди, то я все одно рекомендую вам Luanti. Навіть якщо ви навіть не маєте комп'ютера, тому що на телефоні, хоча воно трохи незручно грати, я думаю, якщо ви хочете, вам оце все, вам воно досить добре підійде. Але так, я все сказав. Так що так, це було сьогоднішнє відео, такий собі додаток до попереднього. Ну, так що я з вами. Коротше, так. З вами був фанат Майнкрафту. Всім па-па, goodbye і до побачення.